Привіт, друзі! Сьогодні розберемо 5 найбільших помилок, які роблять майже всі гравці в МТТ, навіть ті, що грають роками. Якщо хочеш частіше попадати в ITM, тащити фіналки і не злити свій банкрол, це відео для тебе. Поїхали! Помилка перша. Гра поза позицією без розуміння, як там грати. 90% гравців справді не усвідомлюють, наскільки позиція важлива в покері. Колдколять якісь руки рандомні, 7-4, 8-5, просто того, що це його любима рука, колять трибети з такими ж самими руками, просто тому, що вони красиві. Так робити не потрібно. Перше, що потрібно виправити, це оверколи трибетів з ранніх позицій. Тобто ми відкрилися з UTG, нас потрибетив cutoff або button, хайджек, СБ, ББ, немає різниці. У всіх представлення про ваш range супер вузьке. Тобто тузи, королі, дами, валети, туз король, туз дама, туз валет. Все. Більше у вас рук ніяких немає. І тепер уявіть, яка в людини рука має бути, щоб вона вас потрибетила, знаючи про ваш тайтовий range опена з UTG. Тому прибираємо рандомні коли непотрібні і не граємо просто для себе важкі споти. Очевидно, нам зручніше грати в позиції, ми можемо поставити конбет, вибити якісь руки в опонента, чим грати без позиції, просто нажимати call, потім check-fold. Ну, попали, класно, протягнули, не попали, викинули. Так не буде працювати, і ви так програєте фішки. Не робіть так. Далі. Почніть ширше відкривати руки з батона. Там супер проста гра, ви в позиції. Тобто, ви зробили просто open raise, ББ поколив, зіграли конбет флоп, попали, поставили ще turn. Не попали, зіграли check-fold. Все супер просто, вибиваєте, заробляєте купу грошей. Просто за рахунок open raise і конбету. Це все, що вам потрібно для того, щоб заробляти на покері. Ну, може, чуть більше потрібно, але це не точно. Мінімізуйте свої колдколи. Тобто, якщо хтось відкрився з катофу, ми на батоні з туз 9 suited. Ми не граємо cold call, нам не хочеться грати постфлоп без позиції. Ми хочемо грати 3-bet. Для чого? По-перше, вибити руки, можливо, краще, можливо, з equity, якусь король даму, король валет, який опонент може підвикинути. А по-друге, постфлоп ми граємо вже так, як без позиції. Да? Ми трибетнули і ми можемо ставити ставку продовження і вибивати вже range опонента в блеф або на value. Там вже в залежності від того, яка у вас рука, який флоп. Тому мінімізуємо колдколи, більше додаємо трибетів, особливо з батона. Помилка номер 2. Call замість трибету. Навіщо грати трибет, якщо можна натиснути call? Це ж простіше і фішок менше можна програти. Насправді так не працює. Насправді, якщо ви знаходитесь з батона, маєте якусь руку по типу туз 9, туз 7, король 10, краще її трибетнути. Чому? Якщо ви заходите cold call ом, ви, очевидно, маєте слабший range в очах опонента. Тобто ваша рука не настільки сильна, щоб зіграти її трибет, І, по-друге, ви втрачаєте ініціативу. Ви не можете самі ставити. Тому краще завжди трибетнути. От якась рука, яку ви хочете завести колом, від сьогодні заводимо трибетом. Тобто у вас має бути там чіткий range, value плюс блефи. Блефи ми додаємо як? Це тузікси, королікси, тобто блокери на сильні комбінації. І від сьогодні, наступного разу, якщо ти надумаєш проти катофа з батона завести cold call ом туз 7 suited, краще потрибеть. І на флопі ще вибий руки, які будуть сильніші, ніж ти. Тобто вийде якийсь флоп 6-4-3, поставимо конбет, людина викине туз валет. Все, супер просто. Помилка номер 3. Неправильні конбети. Гравці або ставлять конбет завжди, або взагалі ніколи. Вам потрібно розуміти структуру борда для того, щоб ставити конбет, а не ставити просто того, що всі так роблять. Допустимо, ми відкрилися з батона, нас поколив великий блайнд. Ми в heads-up споті, тобто ми button проти великого блайнда. Виходить флоп туз король 7. Сюди конбет поставити з усім ренджом. Все, що ви відкрили, топова ідея. Чому? Більшість тузів, більшість короліксів, всі в великого блайнда в трибеті. Це наш борд. І ми хочемо в нього ставити, тому що в нас є перевага по нацах. У нас є туз король, у нас є тузи, у нас є королі. В нього цього немає, він це все втрибетить. Тому в такий борд ми хочемо поставити. Допустимо, вийшов флоп 4-5-6. Сюди ми вже не так охоче ставимо конбет, тому що такий флоп вже більше підходить великому блайнду, і, напевно, з вірогідністю 90%, що би ви не поставили в цей флоп, ви отримуєте чек-рейз. Те саме стосується конбетів проти колдколерів. Тобто, якщо ви відкрилися з катофу, получили cold call з батона, cold call з СБ, у вас там третя пара, і ви йдете ліпити конбети. Так не треба робити, коли ви граєте проти колдколера, це зовсім інша гра, і там вже конбетів має бути значно менше. Помилка номер 4. Це гра з коротким стеком без рестілів. Що таке рестіл? Це коли, допустимо, у нас на великому блайнді 17 ББ, в нас рука туз 4 offsuited, і button грає open raise, а ми просто колимо туз 4. Це не добре, так не треба робити. Просто запіхніть йому. У нього там range open мільярд рук, 100% він вас відкрив, запушили. Якщо не вибили ту руку, то переїхали на постфлопі та й все. Вчимо push-fold чарти. Це саме важливе, тобто заходимо просто в Google, пишемо push-fold poker, MTT, все. Бем, плюс-мінус глянули, що там пушиться, що не пушиться, деякі блефи додаємо, через які блокери і так далі. Бем, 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 все. Знаємо ідеально, як грати з коротким стеком. Перфекто. Ну і бляха, не бійтесь ви в той all-in поїхати. Ну, Поїдете знизу, виграєте його, переїдете на постфлопі, поїдете зверху, унічтожите і так. Просто не бійтесь цього, тут нічого такого немає, ви так генеруєте більше фішок і більше фолдів, отримуєте fold equity від того, що ви підете в all-in і так далі. Тобто ми не боїмося пушити, але боїмося колити пуші. Це набагато гірше, там можна більше помилитися. Помилка номер 5. Це тільт і відсутність дисципліни. Це такий найбільший вбивця банкролу. Люди там програли якусь монетку, програли якийсь кулер, виставили з королів тузи і починають наступні 2 години просто грати як сумасшедші, не розуміти, що відбувається і так далі. Стараємось дисципліновано катати, це покер, з усіма стається переїзди, це окей, це нормально, це частина цього процесу і до цього просто треба звикнути. Тобто не дозволяйте своїм емоціям впливати на вашу гру. Навіть якщо це якісь позитивні емоції, так, все рівно варто тримати себе в дисципліні, тримати себе в руках і грати свій кращий покер. В принципі, ось ці 5 помилок, можна сказати, що відрізняють гравця, який програє гроші в покер і який виграє гроші. Хоча б половину з них почніть виправляти, і ви замітите, що ваші результати покращаться. І не забудьте підписатися, поставити лайк, і вас чекає ще багато крутих відео. Всім па-па!